Пане, пане Юрію, про дії ер де ка, Легіону Росії, Сибірського батальйону.
Батальйону?
Вас якось інформували, що вони планують певні акції, щоб ну, люди підготувалися, можливо, і їх якось евакуювати завчасно варто було звідти?
Ніхто нікого, наскільки я знаю, це проводилося в повному секреті. Чомусь люди, ну, ми, місцеві мешканці, там, ну, ті ж самі Рижівки, думають, що це все майже не організувала, скажімо так, міська рада, це всі спеціально для того, щоб виселити людей, розумієте? Насправді ніхто не знав, ніхто нікого не попереджував. Я думаю, що така операція робиться в глибокому, скажімо, секреті. Тому, звичайно, що ми про це не знали, для нас це була несподіванка. Хоча, ще раз кажу, до людей достукувалися вже більше року, пропонували виїхати, тому що бачили, ну, бачили певну тенденцію, коли бралося у нас там село, наприклад, Волфине, по п'ять-шість будинків щодня вибивалося і дійшло до того, що ні одна людина не лишилася. Зараз аналогічна ситуація відбувалася по Рижівці, коли стали перші п'ять будинків, шість, і наступні п'ять будинків. І таким чином людям, можливо, навіть вони давали розуміти, що, що вони село зітруть в порошок. Так, воно вийшло, а потім вже КАБ, центр села біля будинку культури, який був повністю зруйнований.
Да.
Угу.
І зараз, на превеликий жаль, у нас аналогічна ситуація відбувається з наступним селом, це Стецьківщина, де зараз лишилося там тридцять людей із колись великого дуже села. Також, але там такі невеликі хуторки, і тому трошки, трошки легша ситуація, і там хоч є більш-менш, більш-менш безпечні шляхи для евакуації кожного дня.
Яка глибина цієї евакуації від кордону, якщо брати?
Дивіться, ну, люди, я постійно ну, казав, що психологія людей наших така, що особливо ми розуміємо, що це люди старшого віку, вже пенсіонери і там, ну, і, можливо, там вісімдесят плюс. Вони не хочуть, вони хочуть жити навіть, якщо в Білопіллі, то максимально близько до села. Тобто, е, якщо вони жили сімсот метрів від кордону, вони тепер готові жити там п'ять кілометрів від кордону, але це ми розуміємо, що це і артилерія, і гради, все це добиває, і навіть мінометами. Але е, люди хочуть жити поближче додому, для того, щоб при мене менші можливості вернутися. І е, навіть зараз є такі випадки, коли люди приходять, ми хочемо їхати назад. Коли куди назад, там все стріляють. От е, чому ну, люди не можуть пояснити.